Я б на вашому місці вже зараз просто взяв би номер телефону що є, і вже дзвонив. Пацани, сама низька ціна на кентавер, такий за його існування. Я зараз під жопних возьму, бо поняв, мокрі сидушки, в мене шорти, вже я чувствую, як мої е, ягодиці починають трохи намокати. А мені то не подобається, бо тільки початок робочого дня. О, тому у нас таке є приспособлення. Бачите, ми зараз його сидіння трохи модифікуємо під себе. Як то кажуть, що ж китайці. Ой, йо, що мати? Мокре все бляха. Пацани, класний <смеш>, тракторець 24-ка. Широка, 1,25 25, м, колія, КМ-овський мотор, 8х2 коробочка, бокова, розручний з ровним полом. Все, що має бути, тут все зашито. Файний трактор. Сама низька ціна на сьогодні в нього за всю історію його існування Кентаура, ESK. Є всі кольори, є синій такий, Є червоний, я там вже знімав і зелений. Але це мені колір більше за все подобається. Дивіться, який він насичений, який він гарний. Будеш їхати зі мною? Поїдемо? Вали звідси, тому що в нас одного ЖК пробило. пробила. Поняли? На жаль. На жаль, це так сталося. Так що давай. Чуваче. Шовчені. Коротше, перший. Поїхали. Проти газу треба дати. Вот такие вот. Бачите? Ай, який аппаратик. О! Пендавр. Эсочка 244. В новом цвете. Само, а, еще минус 150 долларов от цены второе стало. Официальная цена. Вид не прав. Плюс и из нас знижки, как знаете, и от нас все знижки. То вам выйдет еще дешевле. Вот. Можете набирати смело і замовляти. Ну, дійсно, крутий трактор. от Якщо ви щось таке шукаєте, я зараз Мужики, якщо щось таке шукаєте, щоб було три циліндри, і щоб був повнорозмірний, великий вже бляха трактор. Тут єдине, що не вистачає якогось резинового коврика чи щось такого, бо коли вода дуже скользька, зрозуміла? Я тільки що тут не, не впав. Ну, я ж кажу, то вже мелочі Як то кажуть, то вже мелочі. От, бачите? А, Дійсно, класний трактор за свої гроші. Сучасний новий, з комплектом Зіпа, все, км-овський мотор, редукторний мост, широка база догрожателі, то на 300 вага, файно зашито ззаду. Вже поработали вони над тим, як себе буде почувати людина, яка буде тут працювати. Бо... Тут і підрога зручна, і посадка зручна, тут є ручки, все. Ну, коротше, все, все подумано по-людськи, зроблений драк. З бюджетного сегменту то краще, більш за все, що мені подобається. І їх багато приходить. На них є запчасті, на них є сервіс, на них є гарантія нормальна, на них є деталі, запасні частини, бо ці трактора не такі. якісь, ну ним, що там 20 штук прийшов, продали, і все, більше запчасті не знайдете. На них дійсно є. Всі комплектуючі, тому можете купити і собі не переживати, як ви будете далі з ним жити, обслужуватися. Вот. Два насоси, резина 6,5х16, тут 9,5 на 24 стандартна. а Є ще ікси, ну, по іксах я потім відео зніму, їх їх не зібрали. Одна гідропара, дві швидкості вома 540 000, задній мост ДВС, хороший, провірений десятиліттям. Роботи в полі. База ходова вся, ну, вважаю, в звірі трактор, то ДВ-шка по старому, ДВ-244. Просто зробили ребрендинг і тепер ставлять тільки КМОвські двигуни. Сюди, бачите? Тобто, всі двигуни йдуть кЕМівські, тому ну, я так думаю, тому, в кінтавер. Вот. А, а так, сам по собі перевірений часом, апарат заліз, дійсно таке, що буде роботи. Понятно, що там Донфен, ДТЗ круче. І, все, і тут є момент і електрика, там легкокрасочне, там, там десь такий прилад таки, на Денфен, е якісь елементи по якості, ну, ви поняли. Но все одно не, е не порівнять його з тим, що є за таку ціну набагато гірше е по якості і по всьому. Тому дійсно класний трактор. Е за свої гроші один з моїх улюблених за ось таку суму. Якщо, наприклад, мені питали, який трактор порадиш, от є бюджет 6 тисяч. О! І нема питань. І він гармонічно, цветється з навколишньою природою, файною українською, з зеленими полями, лугами, деревами і красою, яку ви бачите кожен день. От. Тому звертайтеся номер телефону є внизу. Всім щасти, удачі, пока.